Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні поговоримо про одну дуже недооцінену, але надзвичайно корисну ягоду – порічку або червону смородину. Її яскраві грони – це не просто окраса саду, а справжня природна аптечка. Які ж корисні властивості має порічка? Вона багата на вітамін С, тож зміцнює наш імунітет, особливо в період застуд. Містить пектини, які допомагають очищати організм від шкідливих речовин і нормалізують травлення. Вона має легку сечогінну дію, допомагає виводити зайву рідину та зменшує набряки. Залізо, яке є в порічці, корисно для крові, особливо якщо у вас низький гемоглобін. А ще вона містить антоціани – природні антиоксиданти, які уповільнюють старіння клітин. До речі, листя порічки теж можна використовувати, воно не менш корисне, його додають у чаї як природний антисептик та сечогінний засіб. Ферментувати їх не варто, бо вони втратять смак, а ось засушити в самий раз. Я завжди кажу, не знецінюємо те, що росте під ногами, бо саме воно часто є найкориснішим. Треба їсти ягоду, поки вона свіжа, бажано прямо з чагарника. Але не забудьте і про заготівлю та інші рецепти, де ви можете її дуже вдало застосувати. Наприклад, я щорічно готую з нього конфітюр і цукерки. Кому цікаво, дивіться ролик за посиланням в описі до цього відео. І головне пам'ятайте, ніхто окрім вас не попіклується за ваше здоров'я і за здоров'я вашої родини. Я підібрала для вас декілька ідей використання та заготівлі порічки. Зараз ви побачите їх на екрані. На цьому в мене все. Побачимося у наступному ролику Yum Yum Tea. А ви не лінуйтеся і заготовлюйте на зиму корисні трави, рослини, а також фрукти та овочі. На все добре! Будьте здорові та гарні!